Сьогодні 18 листопада. Давайте подивимось таке питання. Зеленський запропонував публічний формат переговорів з Путіним. Чому він це зробив? Чи є на нього тиск так кулуарно? Чи пропонують йому так нажати на тормоза, на гальма, спустити все, що Україна, щоб дуже не задиралась, бо, як бачимо, НАТО дуже наробило в штани. Польщу обстріляли. До речі, як я казала в своєму прогнозі, що в Європі буде якась непередбачувана подія і загинуть люди. Можете подивитися цей прогноз, я його закріплю в коментарях, посилання на це відео. Давайте дивимось, чи здійснюється тиск на Зеленського та чи тонко йому натякають, що давай сідай за стіл переговорів, щось там домовляйся. Чи змушують Зеленського до переговорів на невигідних умовах для України? І він через це запропонував публічний формат переговорів. Так, сонце, це вже хоче внести ясність. П'ятірка жезлів, двійка пентаклів і імператриця. Давайте трактувати. П'ятірка жезлів – це спір, боротьба, битва. Двійка пентаклів і нашим, і вашим. Імператриця, вона відігрується як земля, як Україна, ресурси. І ось все в такому роді в мене. Я вважаю, що Зеленському пропонують досить так суттєво на нього тиснуть, тому що, бачите, п'ятірка жезлів – це доводять йому давай-давай, двійка пентаклів, іди на поступки, 50 на 50, давай щось віддай, і по імператриці буде тобі щастя. Залишишся при владі на своїй землі, але її, що, трішки відгризуть, давайте подивимося. 8 жезлів. Новини чи ракети? А, її перестануть обстрілювати. 8 жезлів – це летять ракети, масовані обстріли. 9 жезлів – це вже захист кордонів. Імператор, бачите, підтверджується, щоб припинити запуски ракет, ти ж знаєш, як було, ти ж хочеш стабільності, то давай по двійці пентаклів іди на поступки. А які це поступки?
А поступки – король пентаклів. А поступки – це земля і ресурси. На жаль, Зеленського схиляють до цих таких паскудних переговорів. Так, бачите, четвірка мечів, вона нічого доброго не несе. Давай подумай, веди переговори, і через те Зеленський, наш президент, він дуже мудрий. Ось бачимо, сонце на дні, це ясність. Він не хоче якихось закулісних домовленостей. І через це він пропонує, давайте публічно, тому що землю я віддавати не хочу, про що можна говорити. І бачите, п'ятірка чаш це підтверджує. Зеленському пропонують якісь переговори, що давай відмовся від якоїсь землі. Якщо ми бачимо тут вода, то і ось міст, то можливо і ось тут таке, знаєте, ото як в Криму є така споруда, Ласточкине гніздо, чи я не знаю, як вже точно називається. І, мабуть, поступися Кримом і будемо вести переговори. Але Зеленський вже на це не готовий. Трійка пентаклів, він вірить в те, що Україна може всі свої території відвоювати. І королева жезлів, це, звичайно, ракети летіть ще будуть, ми всі це розуміємо. І королева мечів, і королева мечів – це холод. Мабуть, слідуючі ракети будуть летіти вже по ТЕЦ, щоб погрузити Україну не тільки в пітьму, а й в холод, як Кацапва хотіла, щоб заморозити Україну. Силою привести Україну до переговорів. Давай, хлопчик, не треба створювати проблеми, давай іди на переговори. Але Зеленський не хлопчик, він знає, що ці переговори закінчаться для України ще більшою бідою, тому, вірогідно, від цих переговорів він наразі відмовиться. Або якщо вони будуть публічні, на що Росія, вірогідно, по десятці мечів не погодиться, то нам ці переговори не потрібні, бо вони принесуть ще більшу, ще більшу біду в Україну. Якщо ми продамося ось так зараз, не хочемо терпіти, то ми втратимо не тільки тепло, світло і всі ресурси, ми всі втратимо життя, тому що нашу країну перетворять в концтабір.
І напад все одно потім буде, який нанесе вже такий руйнівний удар, що ми не зможемо оклигати, якщо зараз ми відступимось. Ні, нам треба перемога. Тільки перемога на полі битви, наші ЗСУ зможуть надати відсіч ось цим кацапам. Сімірка жезлів. Ось це була шістірка жезлів, сімірка жезлів. Я всі карти називала. Ви можете писати свої трактування в коментарях, якщо ви бачите в цих картах щось інше. Сподіваюся, що нашим президентом буде прийняте по сонцю розумне рішення, і військові наші здобудуть нам перемогу. До нових зустрічей, підпишіться на мій канал. Дякую за увагу.